Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, сьогодні, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому щастя бажаю. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення, і ми будемо добирати слова, протилежні за значенням. Подивіться на картинки. Я буду називати перше слово, а ви протилежне за значенням. Подивіться на першу картинку. День. А як буде навпаки? Ніч. Спека, а навпаки холод. Слабий, а протилежне сильний. Повісити, протилежне зняти. Увімкнено, а навпаки вимкнено. Покласти, а навпаки взяти. Молодці, продовжуємо. Машина чиста, навпаки, брудна. Стакан пустий, навпаки, повний. Веселий хлопчик, а протилежне слово сумний хлопчик. Стілець твердий, стілець м'який. Сумка відкрита, а навпаки закрита. Одяг сухий, а навпаки мокрий. Молодці, продовжуємо. Важке, навпаки, легке. Холодний чай, гарячий. Великий м'яч, маленький. Їхати або ж зупинятися. Відкритий кран, закритий. Виходити, а навпаки заходити. Молодці, дітки! З цим завданням ви справились чудово. А ось і наступне. Що ж нам треба зробити? Треба закінчити речення, додавши слово. Подивіться уважно на картинки. Давайте назвемо предмети, що на ній зображено. Отож, що ми бачимо? Коник-стрибунець, кабачок, кавунець, огірок та агрус. Отож, я вам читаю речення, а ви вибираєте предмет та називаєте його. На баштані гріє боки зелений кавунець. Стрикоче в траві вусатий коник-стрибунець. Молодці, діти. Давайте роздивимося іншу картинку. Що ми тут бачимо? Ведмедик, тістечко, подушка, квітка волошка та ватрушка. Слухайте уважно речення. М'якенька на ліжку лежить подушка, правильно. Солодка із сиром печеться ватрушка. Так, дітки, молодці! Ви правильно виконали це завдання. Що зображено на картинці? Шоколад, зефір, коктейль, сир, кефір. Рома їсть пухкий зефір. Наталка п'є густий кефір. Молодці. Розглядаємо наступну картинку. Що зображено на картинці? Або хто? Що це за птах? Синичка, яблуко, суничка, хліб, картопля. Дозріває на грядці червона суничка. Зимувати прилітає жовтогруда синичка. Так, правильно, дітки, молодці. Переходимо до останнього завдання. Треба подивитися на картинки, сказати, що зображено на кожній, а потім визначити, що було спочатку, а що потім. Тобто встановити певну послідовність і за неї скласти невеличку розповідь. Тож давайте подивимось, що зображено на першій картинці.
Дівчинка дивиться на картинку. Повторіть за мною. На наступній картинці дівчинка малює дерево. На третій картинці дівчинка малює траву. На наступній дівчинка стоїть біля мольберта. Мабуть, вона думає, що буде малювати. На наступній картинці, на п'ятій, дівчинка малює будинок. А на останній картинці вона малює сонечко. Дітки, подивіться ще раз уважно. Подумайте, яка картинка може бути першою? Що було спочатку? Так, спочатку дівчинка стояла біля мольберту та думала, що б їй намалювати. Потім вона намалювала траву. На наступному кроці дівчинка намалювала дерево. Після дерева вона намалювала будинок. Потім домалювала сонечко. І її картина вже була готова. Дівчинка просто стояла і милувалася своєю роботою. А тепер давайте складемо невеличку розповідь по картинках, але спочатку пропоную дати ім'я дівчинці. Давайте назвемо її Оксанкою. Отож, вирішила Оксанка намалювати картину. Взяла палітру, фарби та пензлик та почала малювати на мольберті. Спочатку вона намалювала траву, потім дерево. Біля дерева дівчинка вирішила намалювати будиночок. А в небі яскраве жовте літнє сонечко. Коли дівчинка роботу закінчила, вона стала біля мольберту та милувалася своєю картиною. Яка ж Оксанка молодець! А ви, дітки, теж сьогодні дуже добре працювали. Я вдячна вам за вашу роботу. До зустрічі!